Розкажіть, будь ласка, як ситуація, які справи сьогодні в Сєвєродонецькому районі?
Ну, на сьогоднішній день можна сказати, що інтенсивність бойових дій трошки зменшилась якраз на фоні Харківської операції, того, що відбувається на Покровському напрямку. Відчувається, що окупаційна армія – це значні втрати на Харківському напрямку, тому що, за нашою інформацією, вони вимушені відтягувати резерви з Луганщини, з півночі Луганської області. Іде техніка назад в Російську Федерацію, вивозять особовий склад. І я думаю, що це пов'язано якраз з підсиленням напрямку на Харківщині, і це підтверджує те, що значні втрати вони там несуть. Ну, по обстрілам наших територій, по нашим напрямкам все це є, авіація працює, артилерія працює, але активність штурмових дій трошки зменшилась. Це Стельмахівка, це Серебрянське лісництво, Білогорівка, але без якихось радикальних змін наші хлопці впевнено тримаються.
Тобто вся ця історія, що насправді операція на Харківщині, вона заради того, щоб відтягнути війська українські з Донбасу, з Донецького напрямку, вона має також і зворотній результат до певної міри.
Так, 100%. Вони самі не очікували такого спротиву, таких втрат.
Якщо казати саме про Сєвєродонецьк, як зараз виглядають життя мешканців міста?
Ну, остання топ-новость – це те, що кількість таксофонів збільшилась в 3 рази з початку року, з 8 до 25, і приблизно такими новинами Сєвєродонецьк живе. Побєдобєсія трошки до 9 травня завершилась, знову було засилля георгіївських ленточок і військової радянської форми. Ну, а якщо про побут і звичайне перебування, то тут є проблеми з медициною, є тиск по паспортизації, по мобілізації, роботи немає, певні там напрацювання в них є щодо там відновлення, намагаються вони підтягувати медицину, будують якісь там сільські амбулаторії, але фактично вся кадрова система – це росіяни власними силами, немає у них можливості все це перекривати. Зараз знов-таки були новини, що навіть тіла не вивозять знов-таки на північ окупованої Луганщини, і не вистачає все одно їм інфраструктури медичної, навіть на військових, що там казати за цивільних. Ще з новин це те, що знову будуть пожежі.
Вони вже навіть в межах Сєвєродонецька, тому екологічна ситуація залишається складною. Вони вже на протязі місяцю не можуть загасити ці лісові пожежі, і погода, і вітер ще додають їм клопоту. Ну і приблизно така ж ситуація і на Кремінні, між Кремінною і Лиманом теж палають ліси.
Чи є зараз, я зустрічав такі всякі різні групи, які обіцяють допомогти виїхати з Сєвєродонецька українцям, які хочуть залишити місто. Чи такі є ще зараз люди, і які канали вони використовують, якщо це можна говорити, для того, щоб нікому не нашкодити?
Ну, я не думаю, що це прям спасіння українців з окупованої території. Я думаю, що це просто бізнес, який налагоджений між так званою ЛНР і Україною. Все одно тут залучені, я думаю, і прикордонники, і силовики російські, тому що знов-таки переїхати через кордон ЛНР і Російської Федерації – це цілий квест, проблеми особливо для чоловіків. Цей бізнес використовується для того, щоб передати, можливо, якісь речі, можливо, хтось виїжджає. Крім того, через телеграм-канали можна вирішити питання щодо там обміну валюти, поміняти гривню там на рублі і так далі. Я думаю, що це робота місцевих ділків, які мають комунікацію там або партнерство якісь, так скажемо, з неокупованою територією, і люди різні лазівки використовують. Але рух транспорту – це все ж таки через Російську Федерацію, через країни Європейського Союзу.
Що ж, зрозуміло. Добре, дякую, пане Романе. Роман Власенко був з нами, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.